Сьогодні 26 вересня, нагадую, і ми виконуємо <clears throat> діагностичну комбіновану роботу номер 1. Є два варіанти. Ви обираєте той, чи той, який у вас є, чи, можливо, хтось захоче інший написати. Перший і другий варіант. Ось так. Як ми будемо виконувати цю роботу? По-перше, я просила вас підготувати двойний <clears throat> аркуш в клітиночку, так? Ось так, як, наприклад, у мене. Так. Роботу ми будемо повністю виконувати на цьому аркуші в клітинку. Ось це завдання, а виконуємо роботу на аркуші в клітинку. Вгорі на цьому аркуші Даміри беремо і пишемо прізвище, ім'я. Ну, наприклад, Жуков Дамир або Пасько Матвій. Написали прізвище, ім'я. Вгорі. Ну, наприклад, якийсь
Це який варіант?
будь-який варіант. Починаєте з того, що пишете прізвище, ім'я. Пишеш Воронцова Кіра.
А в мене питання, це треба отак написати?
Це треба так написати, як я щойно сказала. Листочок повинен бути підписаний. Всі почули?
Так.
Прізвище, ім'я написали. Все. Ну, ось я напишу, кого я там напишу. Грабар, наприклад,
І хто там?
та якийсь вигаданий Іван. Так?
Такое є прізвище Грабар?
Тобі це цікаво? От зараз це зовсім не цікаво.
Дуже цікаво.
Далі пишемо число. Сьогодні 26, можна скорочено написати. Крапка. 09.
2023 рік. Все. Тепер далі ми пишемо діагностична робота номер 1. Так і пишемо. Діагностична. Також ще кажуть діагностувальна. Ну, у нас написано діагностична робота 1. А далі обов'язково кожен вказує свій варіант, щоб потім я не вишукувала, що це за варіант.
Перше буду робити.
От хто буде перший варіант робити, той пише варіант 1. А хто буде другий варіант писати, той буде писати варіант 2. Це зрозуміло?
Так.
Далі так, як ми з вами робимо. От перший блок ставите 1, і там тестове завдання. Ставите 1, 2, 3 і будете обирати букву. Чи то там 1 А, 2, може теж А, і оберете букву. Це понятно? Це зрозуміло? Далі у вас буде другий блок. І завдання 4, ви його виконаєте, рівняння. Завдання 5 задача, завдання 6 задача і сьоме завдання у нас логічне. Все зрозуміло? Так робимо, як завжди. А ось зараз розгляньмо всі ці завдання. Спочатку перший варіант розглянемо. Тестове завдання. Обери і познач правильний варіант відповіді. Перше. Укажи число, записане у вигляді суми розрядних доданків. 2000 плюс 700 плюс 90 плюс 2. Друге. Познач вираз, за яким можна знайти 2 п'ятих від 90. Третє. Визнач варіант, де правильно виконано обчислення. Це перший варіант. Другий варіант дивимося. Тестове завдання. Укажи число, записане у вигляді суми розрядних доданків 7000 плюс 500 плюс 60 плюс 4. Друге. Познач вираз, за яким можна знайти 2 п'ятих від 80.
Третє. Визнач варіант, де правильно виконано обчислення. Ви записуєте тільки правильний варіант, тільки букву собі вказуєте. Все зрозуміло? Це не нове завдання. Далі, четверте завдання. Розв'яжи рівняння, зроби перевірку. Два рівняння в першому варіанті, два рівняння в другому варіанті. П'яте – це задача. Задача першого варіанту. З одного пункту одночасно в протилежних напрямках виїхали два велосипедисти. Швидкість руху першого велосипедиста 18 км за годину, другого 20 км за годину. На якій відстані один від одного велосипедисти будуть через 3 години? Зверніть увагу, ви можете накреслити схемку. Тобто ви креслите ось з одного пункту в інший. Да? Ось. Ну, мабуть, я зараз візьму, включу ось камеру і спробую вам тут пояснити. І так, ось ваша задача, п'ята. Так, зараз покажу. Ось, бачите, з одного пункту одночасно в протилежних напрямках. Креслите собі весь шлях з одного пункту, то десь ось звідси прапорець, в протилежних напрямках поставили стрілочками напрямки протилежні. Виїхали два велосипедисти. Швидкість першого 18 км за годину. Так і пишете. В1 дорівнює 18 км за годину. В2 дорівнює 20 км за годину. На якійсь відстані один від одного, на якій відстані один від одного велосипедисти будуть через 3 години? Ну, 20 швидкість це більша, то цей більше пройде, цей менше. Хай це буде якийсь А пункт, якийсь Б. Час Т 3 години. І от треба дізнатися, яка буде відстань між ними. Один доїде в якийсь пункт А, другий в пункт Б. І яка буде відстань між ними. Ви можете зробити ось таку схему до задачі. Це зрозуміло перший варіант?
Встигли там собі її накреслити? Ну, або згадали, як це робиться, так? Другий варіант – ваша задача. Розгляньмо тепер вашу задачу. З одного пункту одночасно в протилежних напрямках виїхали два велосипедисти. Швидкість руху першого 17 км за годину, швидкість руху другого 22 км за годину. На якій відстані один від одного велосипедисти будуть через 3 години? Дуже схожа задача, але тут різні швидкості, так? Будь ласка, тепер розглянемо вашу схемочку, другий варіант. Так, знов таки вмикаю камеру. І так, другий варіант, ваша задача. З одного пункту одночасно в протилежних напрямках креслимо. Так? Десь ось тут у нас з одного пункту поставимо прапорець. Одночасно в протилежних напрямках. Один сюди поїхав, інший туди поїхав. Виїхали два велосипедисти. Швидкість першого 17 км за годину. Так і пишете. В1 дорівнює 17 км за годину. Швидкість другого В2 22 кілометри за годину. На якій відстані один від одного з велосипедисти будуть через 3 години? Т дорівнює 3 години. Один через 3 години доїде от сюди, в якийсь пункт А, другий доїде сюди. І треба тепер знайти, яка відстань буде між А до Б. С невідома. Так, пригадайте, що ці задачі ви починаєте розв'язувати з того, що знаходите швидкість віддалення, на скільки кілометрів віддаляться один від одного за одну годину. Так, далі дивимося. Шосте завдання. Задача геометрична. Обчисли периметр і площу прямокутника, довжина якого дорівнює 6 см, а ширина 4 см. А 6 см, Б 4 см, П невідоме, С невідоме. Це зрозуміло? Перший варіант. Зрозуміло. Другий варіант. У вас задача така. Обчисли периметр і площу прямокутника, довжина якого дорівнює 7 см, а ширина 3 см. А 7 см, Б 3 см, П – периметр невідомий, С – площа невідома. Пригадайте формулу периметра і площі і знайдете периметр і площу. І сьоме завдання логічне. Запиши величини в порядку зростання. Пам'ятаємо, як це в порядку зростання? Це перший варіант, пише в порядку зростання. Другий варіант. Чи почекайте, це був другий варіант. Перший варіант. Запиши величини в порядку спадання. Пам'ятаємо, як це в порядку спадання? Пам'ятаємо. І так, скажіть, що не зрозуміло? Є запитання, як виконувати роботу?
Ні.
Все зрозуміло? Всю роботу, діти, виконуємо на аркуші в клітинку. Все це зрозуміло?
Угу.
Все це зрозуміло.
А можна підключитися до уроку буде?
Так.
Я зараз все скажу, що робити.
Він
І так, друзі мої, зараз ви будете працювати самостійно, але я завжди вам кажу, що вчитеся ви для себе, тому і завдання повинні виконувати як?
Самі.
Самі, самостійно. Так, чесно, без підказок дорослих. Соня, ти мене почула? Ну, це я не до того, що ти не сама, до того, що ти зараз бавишся. І я питаю, чи ти мене почула? Так, добре. Завдання виконати, сфотографувати і сьогодні ж надіслати мені на електронну пошту. Всім зрозуміло?
Угу.
Можете самі працювати? Не чую. Можете.
Так.
То зараз ми вимикаємося, виконуємо роботу, фотографуємо, надсилаємо.
Так.
На цьому я з вами